Переглянувши відео судового засідання в Київському окружному адміністративному суді за позовом Вадима Хабібуліна до Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України та до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України, можу констатувати, і я думаю, що суд теж це констатував, порушення адвокатами правил реєстрації в електронному суді. Тобто представники вищих органів адвокатури України не зареєстровані в електронному суді, хоча зобов'язані. Відповідно, такі адвокати порушили закон, це факт. Їхні такі дії порушують відповідні розумні строки. Якщо адвокати порушують вимоги закону в даному контексті, саме щодо реєстрації в електронному суді, такі адвокати підлягають відповідальності, саме дисциплінарної відповідальності як мінімум. Відтак, вищі органи адвокатури зобов'язані зініціювати питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності саме представників НАУ, РАУ та Вищої кваліфкомісії адвокатури України щодо порушення вимог реєстрації таких адвокатів в електронному суді, що призводить до порушення розумних строків розгляду судової справи. Не порушуйте закон, і буде вам щастя. Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.